Оксана Миколаївна, прошу.
Доброго дня, шановні друзі. Я Чернова Оксана, голова Петропавлівської сільської ради Білгород-Дністровського району Одеської області. По-перше, я хочу подякувати всім вам за допомогу, яку ви оказуєте нашим громадянам України, які із-за воєнного часу оказалися в складних життєвих обставинах, та подякувати організаторам цієї зустрічі. Да, у нас війна, але ми робимо перші кроки для того, щоб бути з вами побратимами та партнерами і йти в Європейський Союз разом з вами. Наша громада невелика. В неї входить 4 старостинських округи, які об'єднують 8 населених пунктів. Площа громади складає 26 658 гектар землі. В громаді проживають 8 тисяч населення. В нас 6 шкіл, і 3 з них, окрім української мови, вивчають румунську мову навчання. 4 населених пункти нашої громади межують з Республікою Молдова. Ми розташовані далеко від центру нашої України, але дуже близько з Республікою Молдова. Тому при співпраці разом з нашим західним сусідом ми вбачаємо відкриття кордонів важливим кроком до сталого процвітання, включаючи розвиток наших населених пунктів та поліпшення умов проживання кожного мешканця. З початку існування громади для створення напрямків конкурентних умов ми створили геопортал нашої громади. Це дієвий інструмент, розроблений для стратегії розвитку нашої громади та комплексного плану просторового розвитку. Це дало змогу нашій громаді висвітлювати всю інформацію про неї та в різних напрямках соціально-економічної та життєдіяльності нашої громади. Одним із розділів нашої карти «Геопортал» є схема землекористування. Вона нам допомогла виявити земельні ділянки, від яких не надходили податки до бюджету. Ми знайшли помилки в кадастрових номерах державних актів наших громадян, там допомогли їм їх виправити. І саме головне, ми знайшли для себе вільні земельні ділянки, які є інвестиційно привабливими. Ми бачимо їх під встановлення сонячних батарей, під вітрогенератор та вітрогенераторів, під тваринництво, створення та будівництво міні-заводів по переробці молока та м'яса. Громада інвентаризує ці земельні ділянки, замовляє документацію та буде їх пропонувати як інвестиційні проекти. І ми дуже хочемо розвиватись в екотуризмі. На території сільської ради вже є наявний екокультурний маршрут Тарутинський степ.
Схема землекористування регулярно оновлюється, до неї вносяться опрацьовані дані. Геопортал відчутно допомагає нашій громаді. Кожен бажаючий може знайти для себе цікаві земельні ділянки та побачити різні характеристики та інвестиційний потенціал нашої громади. Одним із важливих елементів розвитку громади ми бачимо відкриття прикордонного пункту пропуска з Республікою Молдова Фараонівка-Волонтір. Це дасть можливість розвивати зазначені напрямки на взаємовигідних умовах з нашими партнерами із Молдови. З цією метою наша громада зробила перші кроки. Ми підписали меморандум з нашими побратимами, з примерами села Копчак та Волонтир про взаємодію та співробітництво. Це дозволить нам відновити та зміцнити родинні стосунки, укріпити культурні та національні традиції, розвиватися в туризмі і обмінюватись досвідом в освітньому напрямку, підняти соціально-економічний потенціал наших громад. Пункт пропуску висвітлено в стратегії розвитку нашої громади, вже є державний акт на земельну ділянку, і ми, громада, готові співфінансувати будівництво цього пункту пропуска, щоб пришвидшити його з перекваліфікацією з пішохідного на автомобільний. Окрім пункту пропуска, планується інвестиційний проект між нами та побратимами з Молдови щодо відновлення гідроспоруди міжкордонної водойми площею 70 гектарів, яка знаходиться між селами Копчак та селом Олександрівка. Це призведе до підняття рівня води у водоймі, що в свою чергу дасть можливість розвивати екотуризм та зрощувати земельні ділянки, які використовуються для агровиробничих цілей поблизу водойми по обидві сторони кордону. Виходячи з кліматичних умов нашої місцевості та здатності адаптуватись до цих умов, в перспективі разом з нашими побратимами із Молдови ми вважаємо необхідним розчистку русла річок Копчак і Бебей, які починають свої джерела з Молдови, з Копчак та Волонтирівки. Вони впадають в річку Сарата, яка протікає по всій довжині Петропавлівській громаді. Відновлення рівню води в цих річках допоможе нам та нашому населенню, як з нашої сторони, так і з Республіки Молдова, розвивати землеробство та сільське господарство та домогосподарство. Для створення умов розвитку виноградарства та виноробства та овочівництва сільською радою була складена домовленість з одним із крупних базових хазяйств фірмою ТОВ «Агросвіт» Про передачу їм земель для впровадження нового перспективного напрямку виноробства та виноградарства, що в свою чергу збільшить бюджет нашої громади. Фірма «Агросвіт» працює на території сільської ради більше 15 років. Займаються вирощуванням зернових і бобових культур, впроваджують нові технології. Зараз почали займатися встановленням сонячних батарей. Відомо, що для вирощування цих культур потрібно підтримання водного балансу. Завдяки розчищенню річок Капчак та Бібей, поповнення річки Сарата забезпечить сільхозвиробнику необхідні об'єми води для зрошування своїх культур. Ми вважаємо, що все заплановане здійсниться і все буде добре. Дякую всім за увагу.
Ми свій розвиток починаємо з того, що ми хочемо відкрити кордони для того, щоб більше спілкуватися з нашими побратимами з Республіки Молдова, тому що ми бачимо, що в них дуже є багато інвестиційних проєктів, які дуже ми можемо разом з ними працювати та працювати на те, щоб і в нас, і в них вдосконалювались та процвітали наші громади та поліпшувались умови проживання кожного нашого мешканця. Тому цей форум дуже дав багато нових. Я сьогодні узнала про нові технології, про те, що вводиться в громадах. Ми дуже дружимо з нашими побратимами з Республіки Молдова, підписали меморандум про співпрацю з ними. І у нас є вже нові проработки про разом якісь інвестиційні проекти разом вести з ними.
Ziua învierii popoarelor veniți, în cugete și în inimi lumina s-o primiți. Cântări de bucurie să aducem lui Hristos, căci din robia morții cu moartea lui ne-a scos. Cântări de bucurie să aducem lui Hristos, căci din robia morții cu moartea lui ne-a scos.